Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Хочу запитати про Путіна. Чи буде йому чим крити, власне, таку дипломатичну допомогу Україні, таку підтримку, такі надання озброєння? Що загалом буде відбуватися з очільником Кремля і Росією навесні, от протягом останнього, останнього періоду е, лютого?
Ви знаєте, є досить такі цікаві моменти. У той час, коли нам починають допомагати більше, тобто це кінець квітня, початок травня, і у нас дійсно там є дуже серйозні показники на перемоги, на контрнаступ, на те, щоб ми повертали свої території. А у Путіна дуже складна прогностика. В травні місяці в нього є показники, які дають свого роду втрату влади. Я не знаю, що там буде відбуватися, мені дуже важко сказати, чи це буде здоров'я, чи це буде якась, якийсь політичний процес, можливо.
Мгм.
Але те, що крісло під ним захитається, це однозначно. Він може залишитися номінально при владі, але там з травня місяця, травень і червень, там починаються якісь внутрішні дуже серйозні процеси боротьби за владу, конкуренції, такої, знаєте, внутрішньої гризні, і це нам, звичайно, дуже на користь. А, насправді, ми вже зараз читаємо цю аналітику, що Захід боїться, що це станеться, так, тому що це означає такий хаос в Росії, і е, невідомо, чим все це може закінчитися взагалі для світу. Але, тим не менше, а для Путіна ось цей такий зірковий час, коли він цар і король на троні і може собі дозволити все, що завгодно, він закінчується.
Мгм.
І е, переламний місяць для нього – це травень. Там іде дуже серйозне ослаблення його влади і е, наростання такої конкурентної боротьби, яка, можливо, не буде е, у медійному просторі одразу помітна, але ми якось, ну, якось ми про це почуємо.
Мгм.